Лиш ми так набрали речей, як на ніч їдемо. Ну так, я думаю. Так, всім привіт. Сьогодні збираємося, ми поїдемо по ягоди, проїдемося, глянемо з хлопцем. Зараз транспорт розбираємо, хто чим, хто як і хто куди. Понадівали чоботки, кофти. Сьогодні то й тепло, але там у лісі, щоб комари не гризли б. Кирил вже вибрав, чим пече.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми збираємося їхати по ягоди. В цьому році щось кажуть багато, ну, багато людей кажуть, що немає ягід, померзли. Ну ми зараз їдемо, побачимо. Коля каже, збираємося як у поход. <laughs> Да.
Назбирали трохи інструменту.
Зараз вибираємо, хто чим їде. Хлопці то вже стоять біля свого транспорту. Ярик, заводь! Головне, що в першу чергу чоботи, бо ж їдемо в ліс і вдіваємося гарно, щоб комари не кусали. Ярик, заводь! Їдьте, ми будемо помаленьку за вами їхати. Ми то планували їхати удвох з Колею, а куди ж ми без їх?
Да, в'їжджайте.
Вони сказали, їдуть з нами і все. Так, ну ви їдьте, а ми за вами помаленьку їдемо. Коля, ти за руль. Я то ще не пробувала їхати, я вже мов в лісі.
Треба якось тебе навчити, щоб ти...
То може в лісі там, де немає людей багато і транспорту не їздять.
Там трохи дерев багато, треба посеред поля.
А дерев багато. Взяли з собою такого набірочка і баночки, щоб збирати. Вже ж багато не беремо, тож кажуть, що немає ягід.
Покажи на свою улюблену сумочку, в якій по магазинах ходиш.
Яку? О! Да, це моя, <laughs> моя улюблена сумка. Я знаю, що, що не загублю по дорозі, що покладу.
Вже ми заїхали в ліс.
Нема? <laughs>
Кирил то одненьку побачив. Ярик, а ти що? Нема ще для нас. Один Кирил попробував.
Зараз проїдемо ще, значить, далі вперед трошки.
Зараз поїдемо ще, проїдемося далі.
То може зразу.
Добре, що в тому році варення закрила.
Може зразу їдемо трохи далі.
Трохи більше, ніж, ніж так зазвичай. То буде нам пироги на зиму наробити. Точно, немає ягід. Це, мабуть, перший раз за скільки років. Щось я не пам'ятаю, щоб не було.
Ну, обично потім, вже як трохи перегребуть, то, то так вже менше, а так на початку, куди не заїжджаєш, то ягоди є.
Коля, ти пам'ятаєш? Хоча в інтернеті показують як літра, дві, а так нема, щоб ціла коробка там чи,
Мішками, як ми тоді брали.
<laughs> чи мішками, чи вітрами. Нема.
Ладно, може тут так, таке місце поїдемо.
Їдемо далі, де такий густіший ягодник буде, да?
Поїдемо ще. Це ж, це ж не гриби, хлопці.
І ти знайшов одненьку.
<laughs> По одному.
Нема.
Вийде Ярик на ту гору?
Куди? А мене ні.
Ну.
Так, а мене ні.
Хочеш попробувати?
Ягід хто значить назбираємо, а от поїздить, то хлопці то планують поїздити добре
А чому я не Отак
А, а потім
сьогодні.
прямо чи так повертати?
буде. По, давайте по черзі, може.
Тут є така гора,
Отак прямо чи так повертати? Надо спроси, добре?
На, на ту гору зараз давайте, ну.
А можна спроси потім?
Ні-ні. Хай перший Ярик зараз глянемо.
то там, Коля, на гору ж пісок чи ні?
Нічого, хай трошки проїдеться. Беру, Ярик, пробуй.
Я ж кажу, ягод то не назбираємо, мабуть.
Вони вже ж, ну, не так їм ті ягоди треба, як по лісі квадриком поганяй.
Ну, вдома так вони ж не можуть поїздити. У нас дорога і транспорт їздить.
А потім, Кирил, після Ярика буде твоя черга, добре? Ні, ось сюди виїжджай, по, по піску. Да.
Ого, скільки дима. І зараз там і перевернеться.
О, то молодіж. Ще мене заставлять іти.
Я сам не можу.
Ми не можемо йти, ну.
Не перекинеться?
Може перекинутися, помаленьку треба, а ти? А ти поставив на тормоза, да? А ти бачиш, безстрашний такий? Я сам не поїхав би. Зараз попробуємо.
А я що?
А потім тобі якусь меншу горочку.
Коля, ти добре посоветував, куди їхати? Ти що?
Надо, Кирил, ти трохи по лісі боїться?
Говориться?
Ну да.
Тата, вона я сюди щас. Ні.
Трохи буде опасно тут. Тут трохи буде руля тобі важко повертати.
А, вот я.
Легко, добре. Поїхали.
Страшно було їхати?
Тормози.
Страшно, страшно.
Так. Так.
Оу, оу.
Там було дивіться мені, Яри.
А можна потім я тут і під горочку виїхати? Да.
Отако ще їхати.
Мона?
Оцю горочку хочеш?
Бачиш, яка гора висока?
Да.
О, тут уже краще. Треба оцією дорогою їздити.
Зараз станемо. Зараз розверну його тут трохи.
Їдемо вже ягоди шукати.
Зараз, секунду, ходять по горочку.
Як назбираємо, то будуть на вечеру вареники. Якщо знайдемо яке місце. Якби хоч літру.
Помаленьку.
Ну є.
Не їде. Вже ми переїхали в друге місце. Тут ягоднику то багато. Бо я то це місце згадала, гукаю Колі, що зупиняйся, я тут два роки назад ягоди збирала з людьми, то я вже кажу, тут знаю, що тут багато ягодників.
Стільки самого було?
Ні, того, то, в тих роками в нас було дуже багато ягід. Це в нас перший раз, що так немає. Тоді ми набирали по тридцять кілограмів. На початку саме так в сезон. А зараз заготівельники не приїжджають, нема вже за чим їхати. Такого ще в нас не було.
Мама, на дерево упало.
Чи будуть коли приймати?
Чому трохи поспіють? Може, я зелені.
Може поспіть, бо зелений трошки є.
Оу. Так, нічого страшного.
Отак тут хоч по одній трапляється, хоч можна з'їсти яких пару штук. Бо як перший раз приїхали, то взагалі нічого не було. Копоч нам назбирать хоч півлітри, щоб були вареники на вечеру. Ягоднику то тут багато, а ягід то немає. По одненькій. Хоча ще зелений є, то може ще бути трошки. Я буду спіть.
Ось.
Отак трапляється. Це вже таке, як в кінці. Перші позбирають, потім деяка зелена поспіє. І знову по другому, <laughs> по другому разу.
Зараз. Зараз поїмо і до хати.
Поїмо й додому. Але ж якщо так походить пару так от, ну, коля годин, то можна назбирати яку літру. Покажи ну, Кирил, скільки у тебе в баночці вже.
А, вон.
Так, молодець. Ярика, у тебе скільки? Ярик вже висипав.
А де тато? Мам, де тато?
Тато ходить збирає.
А,
Молодці, гарненько назбирали. Вже ви трошки там повисипали на бірочка, да?
да.
Посипаємо.
Дивись, мам, скільки.
Ну, ну.
А хватить нам вареники?
Ну да, якраз.
Ну вже вистачить на вареники. Я навіть не думала, що стільки назбираємо.
Зараз ще тут, дивися.
Може, літра навіть буде.
Буду ще. Ось. Так.
Ага, добре.
Ще походимо.
Ну. Але що це? Немає годи, гриби шукаємо.
Шукаємо як гриби. Такого ще не було. Вже збираємося їхати додому, на вареники назбирали. Самі щасливі це хлопці, що по лісі поїздили. Вже й перебрали хлопців, поки ми ще з Колею походили тут.
Так.
Що, збираємося?
Я не голова.
Ну.
Мабуть, уже в цьому році їхати не будемо.
І може поспію чи трохи потім.
Може, пізніше.
Через тиждень два три.
Будемо дивитися, якщо будуть люди збирати, хоч по пару літрів, все рівно ж будуть в інтернет виставляти або сусіди скажуть,
Ну.
хто буде їхати.
Зуби чорні.
Поїли, назбирали трошки все. Що, хлопці, смачно?
Угу.
Збирали, треба їсти. Планували вчора на вечерю, але на вечерю у нас не вийшло, то й буде сьогодні на сніданок. Да?
Ще може воно зранку росте в роті, буває таке, що не хочеться їсти.
Ні, то ж, бачите ж, як стараються. А там ще є сметана, а ну мочите сметану. Не хочете? Щось не привикли, вони не люблять сметаною.
Треба вже хлопцям підстригтись.
Тож недавно стриг. Коли Коля стриже, я завжди кажу, можеш трохи покоротше, щоб, щоб трохи рідше, Коля, ні?
Що так нормально. А тут, здається, тиждень-два вже знов треба стригти.
Вже, вже скоро у нас буде троє в черзі стоять.
Вже буде треті в черзі стоять. Спочатку так не дуже хотів колихатися. Но у нас на ту штуку такі плани були великі. Да, Коля?
Ну.
Але вже трошки привик. То спочатку трохи побоювався, що так колишиться назад. Зараз вже будемо їсти, хлопці вони не чекають, вони ще з першої порції, саме такі тепленькі, вже попождали. Ну, сьогодні зараз у нас ранок, то ще від такого апетиту немає, до вечора поносять. Зараз, Коля, ми приступаємо.
Ну.
І сметаною. У нас так завжди. Разом у нас їсти то не виходить.
Зараз ми вже біля хати, по квадроциклі поміняв масло на сто кілометрів, пройшли таку невеличку обкатку. Зараз там трохи більше ста. Поїздили трохи хлопці, трохи я. Тільки Леся ще не їздила. Каже, якось голосно гуде, знаєте, страшнувато. Ну нічого, трактором їздить, машиною також, то, думаю, приучиться. Заливаю масло десять В сорок, так само мотоцикл заливаю десять В сорок, то якби нормально, там вже біля семи тисяч пробігу, мотор масла не підбирає, все добре. Так само і тут зараз хочу цепа підтягнути, бо тут, знаєте, мізяриком придивлялись, так, то так не дуже чисто інтуїтивно зрозуміло, як його натягнути. Немає ніяких продуватих таких отворів. Але тут я тоді зразу придивлявся, що тут якби де зірочка стоїть, вона якби не по центру, такий як ексцентрик стоїть. Значить, якось її треба повертати. А зараз там подивився по соцмережах. Кажу, на Ярка, читай інструкцію, ти не дивишся, як тато робить, що, можливо, тато робить щось неправильно. Ти підглядай, але ще, ще десь підглядай. То ми глянули, зараз, якщо вийде, то, то підтягну. Потрібно послабити оці чотири болти і тоді колесом провертати, про, проїжджати отак, штопорить зірочку саму. І має, по ідеї, підтягнутися. Дуже комфортно. Отакий наборчик тоді, що я показував від компанії Lloyd. Сьогодні також покажу, що там придбав. Працює все добре. Так, що там у нас? Можливо, дванадцять тринадцять. Збитий глазомір. десять дванадцять. Ще не дуже так комфортно виходить. Квадроцикла Spark S P двісті купляли в інтернет-магазині Romb, замовляли. Посилання залишимо в описі під відео.
Що?
Ага, добренько, зараз йдемо. Хлопці гукають. От і все, в принципі, все виходить, все підтягується. Отут заштопорив саму зірочку, ставив отвертку. І зараз, коли вперед, то це б натягнути, а коли назад, то прослабляється. Зараз підтягну його. Зараз зробимо таку невеличку розпаковку. Зробив замовлення в інтернет-магазині Vitol. Посилання залишимо в описі під відео. Працював також ключами Alloid. Замовляв в магазині Vitol. Нагадаю, з нашим промокодом «Господар» діє знижка двадцять відсотків на всі товари магазину. Бо там, ну, є багато чого, там замовляю домкрата і автокомпресора, різні інструменти. Ось такий поліроль для пластику та вінілу. Я користуюсь подібним, використовую скрізь. На мотоциклі там зараз хлопці вже захвачують його, квадроцикли натирають, скутер там неробочий стоїть, також натирають, по тракторі також панельку натирають, воно якби захищає від сонця, немає ні тріщин, і сам пластик стає гарніший. Ну, але не часто, там у рік, наприклад, на тракторі раз-два зробимо, ну, один раз або два. Зараз покажу, як працює. Його то краще помить перед тим, як використовувати. Вже починаємо возити каністри, мішки, то вже пошарпані. Це, до речі, таким користуються, де беушні скутери продають. Вони так гарно виглядають після цього всього діла.
Як пахне гарно.
Ну, не можна дихати. Пишуть по інструкції, що потрібно на вулиці працювати. Зараз тридцять секунд, трохи протрем його, побачите, яка різниця. І такий пластик виходить, як новенький. Отут не, не прискано, тут прискано. Так, поїхали далі. Отакий набор викруток. Тут, по-моєму, десять предметів йде. три, шість, чотири, десять. Алоїд. Виробник. Отакі напильники, три штучки. Тут є трикутний, круглий і такий плоский. Сама довжина робочої частини двадцять сантиметрів. двісті міліметрів. Також алоїд. Тут молотків також замовив. Отака кирка для каменщиків.
Така міні-кувалда. Ну і тут різні по розмірах молоточки. Це кілограмовий. Також алоїд. Це сюди. Отакий знімач ізоляції. Алоїд. Така монтажка по-українськи цвяхосмик. Гвоздядьор, ми кажемо.
А не монтіровка? Чи воно?
Ну, можна і монтировка. Довжина, по-моєму, чи шістдесят, ні п'ятдесят довжина її, невеличка така. Тоді тут трубний ключ. Це, по-моєму, будуть круги на болгарку. сто двадцять п'ять. Отакі, до речі, попробую, як, як ріжуть вони. І тоді якось покажу того, що... Ну, по ціні дуже ціна приємна. Тоді круги двісті тридцять на велику болгарку. Готуємось також до кабіни. Але кабіну запитував, писав хлопцям, коли буде кабіна, то кажуть, що робиться. А коли? Оце якраз у трактор на телефон буде. Кабіни ще немає, вже тримач для телефона є. Ось такий тримач на присосці. Це в автомобіль замовив також. Цю штучку зараз покажемо. Немає нігтів, не дуже добре також. Якби це прикурювач, ю ес бі виход будуть. Буде можливість, наприклад, зарядити телефона у тракторі. Тут ю ес бі виход, а тут просто прикурювач. Такий перехідник. Тоді далі ось такий набор м'ячків плашок.
Отакий, отакий шагомір є. Ну, знаєте, наприклад, коли замовляють якісь там одні пласкогубці, то воно так дуже накладно вийде, того що доставка. А коли там декілька інструментів, то, то воно вийде дешевше. От тоді, до речі, отакі коралові круги сто двадцять п'ять. І тоді, коли я плужка чистив, все писали, якби радили, що він не забирає метал, забирає тільки ржу. Бо я там щоткою дротяною чистив, то вона така трохи дротики вискакають. Не знаю, не працював ще ніколи і попробую, як вони себе покажуть також. Раніше таких не було. Ось такі дві рулетки восьмиметрових. Ну, воно видно, що рулетка якісна. Є такі наполовину менші. Дуже ширина самої цієї ленти два з половиною сантиметра. Тоді далі отакий магніт. Часом, якби є така потреба при зварюванні, особливо які ворота, чи ще ж якось, якогось каркаса варить. Тут угол під дев'яносто градусів. Ось такий. Тоді далі набір отаких керен. п'ять штучок в наборі. Отакі по типу струбцини чи ручні тіски, як хто називає їх. Також, коли при зварюванні добре їх використовувати. Ось таке сверло кобальтове. До речі, також нема, не було в мене такого, ще якось брав батька, користувався. Отакі довгогубці. І двоє таких пласкогубців. Одні більші, другі менші. Ці двадцять міліметрів, двісті міліметрів, двадцять сантиметрів, а ці сто шістдесят міліметрів. Також фірма Lloyd. Якось так. Лесь вибирає собі також що-небудь.
Я вчора вибрала молотка.
А молотка посудомийку вибрала також, признавайся.
Коля, то щось немає.
Що? То яка різниця немає, але ж, але ж вибрала.
Ще не купує.
Ну, головне вибрати. От, бо кажуть, що, що все, все таке господарство, а нічого Лесі на кухню не, не купляємо. А до речі, можна. Вчора така у нас, ну, така дивна історія вийшла, не історія під час вечері. Леся зразу починає роготати, бо вчора також не могла ні слова сказати. І вчора вечором з поля приїхав, зараз якраз кукурудзу підживляю оприскувачем. Цинк, бор по листку і, ну, кілограмів чотири-п'ять карбаміду. Ну, сіли вечеряємо, там був рис чи плов. Чи рис плов, вони, знаєте, одного поля ягоди. Бачу, так Леся таку миску більшу поставила, і збоку така кришечка лежить. Думаю, можливо, така тренд зараз таких мисок великих їсти. А я так стараюсь доїдати, коли накидаю, бо ж знаю, що більше <laughs> потім не зготує їсти, коли не будемо їсти.
Такий лоток з кришкою скляний.
І потім вже ж бачу, що вже ж не вміщається, кажу, що не, щось не здужаю їсти. А я думала, що це ще на завтра буде, <laughs> а просто сижу, сижу вже і мовчу.
Я просто зразу висипала з чаші мультиварки. Думаю, ти поїси, де зразу в холодильник, щоб чашу помить ввечері.
Отакі, отакі у нас така вечеря вчора вийшла. З'їв Коля трохденний запас зараз.
То добре.
Ну, що тут добро, сьогодні вже голодні.
Ні, сьогодні, слава Богу, теж є. Поїхав би разом з тією отверткою. То, мабуть, він разом з нею не поїхав би, то ти побачив би щось там не те. Майстер. Ось таке в нас сьогодні вийшло відео. Поїхали в ліс, побачили, як, які в нас чорниці, і вам показали. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!